Привіт, я Микита Міхальов, і от про що поговоримо. Росія готує у Придністров'ї операцію під чужим прапором, а Мар'яна Безугла виходить з фракції і партії «Слуга народу». З вас підписка чи лайк, а з мене подробиці. Отже, народна депутатка Мар'яна Безугла повідомила, що написала заяву про вихід з фракції і з партії «Слуга народу», каже таке, я тут і зараз зацитую. «Слабка фракція і партія у війну мені не потрібна. Продовжу підтримувати ініціативи президента, але не хочу мати спільні зобов'язання з нардепами фракції, які встромляють ніж у спину». Ну і також Безугла додала, що їй не потрібна квота заступника голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки за умов, які нібито їй нав'язують. При цьому вона заявила, що отож президент підтримує і залишається мажоритарним депутатом Оболонського району Києва з усіма зобов'язаннями відкритості і роботи з громадянами. Нагадаю, 5 січня, пам'ятаєте, парламентський комітет з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, отой, який рідний Мар'янівський, рекомендував відсторонити пані Безуглу від посади заступника, а вже 6 січня у Верховній Раді з'явився проект постанови про відкликання народної депутатки. Сама ж Безугла, вона каже, що зроблено все було максимально підступно. Я тут і знову цитую. Голова комітету поставив на голосування. Я його попередила, що запізнююсь на засідання за моєї відсутності, а колеги проголосували. Ну, ось таке написала Безугла про своє відсторонення. Чим завершиться скандал, я думаю, ми скоро дізнаємось. Що ж цьому передувало загалом? Раніше депутатка звинувачувала у Фейсбуці главкома Збройних сил Валерія Залужного у тому, що він, я тут знову її зацитую, не зміг надати план задуму на 2024 рік, тому військове керівництво України має піти. Хоча, ну, направду, яка притомна людина буде вивалювати план на широкий загал, навіть на широкий загал депутатів? Так чи інакше, у соцмережах її висловлювання тоді розкритикували. Після цього Безугла опублікувала ще один допис, в якому заявила, що правило главкома номер 1 в будь-якій некомфортній ситуації перекладай вину на ОП. Головнокомандувач Збройних сил України ці заяви Безуглої не коментував. Ну а Росія, ймовірно, готує інформаційне підґрунтя для можливої операції під фальшивим прапором проти Молдови, у якій хоче використати Придністров'я. Про це йдеться у новому зведенні Інституту вивчення війни, і я додаю від себе, що це вже третя спроба за останні 2 роки провести там операцію під чужим прапором. Пам'ятаєте, 10 січня так зване Міністерство державної безпеки Придністров'я заявило про інцидент з застосуванням вогнепальної зброї 7 січня, внаслідок якого нібито двох громадян Придністров'я перемістили на територію України. Між іншим, українським прикордонникам про подібний інцидент невідомо.
В Інституті вивчення війни нагадують, що Придністровське ось це МДБ, Міністерство держбезпеки, це контрольована Росією організація, яка фактично є відділом Російської Федеральної служби безпеки ФСБ і, ймовірно, отримує накази безпосередньо з Москви. Крім того, російське держагентство ТАСС ще 9 січня опублікувало інтерв'ю з так званим президентом Придністров'я Вадимом Красносельським, у якому він стверджував, що мілітаризація Молдови нібито загрожує Придністров'ю. Також він звинувачував Кишинів в припиненні переговорів з Придністров'ям і наголошував на широких угодах про співпрацю ось цієї окупованої території з Росією. Тобто, ще раз, контрольована Росією і окупована Росією територія має зв'язки з Росією. В Інституті вивчення війни вважають це інтерв'ю так званого президента і заяву МДБ частиною спроб підготувати ґрунт для дестабілізації Молдови і виправдання будь-яких майбутніх російських кампаній у регіоні. Також в цьому інституті нагадую, що представники Кремля нещодавно посилили заяви про оцих так званих співвітчизників за кордоном, свій руський мір. Це поняття оті, які Росія часто використовує, щоб виправдати своє нібито право захищати етнічних росіян і російськомовних за межами своїх кордонів. Зокрема, от Федерація використовувала подібні виправдання, коли ще у 1992 році здійснила військову інтервенцію на користь сепаратистського Придністров'я. У квітні 2022 року, я нагадаю, та в лютому 2023 року Кремль вже намагався створити інформаційне підґрунтя для цієї можливої операції під фальшивим прапором у невизнаній республіці і зазнав тоді невдачі. Причому частково з економічних причин, а частково тому, що
Потому что получили пизды.
Ну, тому що не захопили вони Миколаївщину, Одещину і не прорубали сухопутний коридор до Молдови. Стежимо за розвитком подій і тут. Ваші думки стосовно цієї новини і стосовно Мар'яни Безуглої чекаю у коментарях. Па-па.